Привіт, малятка-козачатка! Сьогодні я пропоную вам з'ясувати, чому опадає листя восени. Осінь, дітки, дуже гарна пора року. Осінь має 3 місяці. Місяць вересень, місяць жовтень та місяць листопад. Восени, дітки, перед тим, як скинути свій одяг, дерева стають не схожими одне на одне. Вони грають всілякими фарбами і кожен день можуть змінювати своє вбрання. Листя може бути червоного кольору, жовтого кольору, зеленого кольору. Кожен листочок не схожий один на одне. Дітки, а тепер давайте з'ясуємо, чому ж листя восени опадає. Дітки, восени поживні речовини з листиків переміщаються у гілки. Сік по дереву припиняє рух, і дерево засинає. А так як листки вже не можуть виробляти поживні речовини, дерево їх скидає з себе. Коли дерево скинуло з себе все листячко, дерево, дітки, приготувалося до зими. Воно на своїх гілках буде тримати сніг. До побачення, дітки!